Порада для людей, які будуть будувати собі дах. Якщо ви наймаєте людину чи компанію, щоб зробити дах для вас, то дах — це система, яка складається з багатьох компонентів, і деякі з них є видимі, коли дах готовий, а деякі з них невидимі. Якщо ви плануєте бути весь день вдома, коли цей дах будується, тоді супер. Але більшість людей працюють і не мають можливості просто сидіти перед будинком і спостерігати, як хлопці працюють. Тоді впевніться в тому, що компанія, яка робить вам дах, предоставить вам фотографії того, як цей дах виглядав до того, як вони вже поставили shingles и. Тому що ось це, це є певна прослойка, яка йде під shingles и. Як shingles и поставляться, ви її вже не будете бачити. І чи є вона там, чи її там немає, один Бог знає. Я вам кажу, дуже часто ми робимо дахи, а їх там взагалі немає. Це є, називається ice and water barrier. Це штука, яка не дає снігу і льоду зимою попасти всередину вашої хати. Також дорого її ставити, це правда, але без неї ніяк. Так ми думаємо. Багато хто думає по-іншому. Тому такий закон, ви мусите її ставити. Якщо ви не маєте кого, щоб вони це робили, впевніться, що у вас є фотографії. Також впевніться, що у вас є фотографії того, що дерево, повністю, кожен міліметр дерева на вашому даху не є гнилий і є в хорошому стані перед тим, як вони закривають її якимось shingles ами чи underlayment ами. Це є важливо, тому що коли дах зроблений і ви заплатили контракту гроші, це стає вашою проблемою. І якщо ось цього, ось того немає, а дерево в поганому стані, то яка користь з нового даху, якщо він по якості так само, як і старий був?